ШАРІВСЬКИЙ палац або палац Кеніга. Це колишня поміщицька садиба, розташована у селі Шарівка Богодухівського району Харківської області на березі річки Мерчик. Дістатися Шарівки можна з Харкова. Від центрального ринку міста відходять маршрутки та рейсові автобуси у бік Краснокутська. Перед показчиком Шарівка потрібно вийти і пройти пішки до самого палацу, що займе близько п'яти хвилин. Садиба зведена у тисяча вісімсот тридцять шостому році поміщиком Савою Ольховським. Будучи майором у відставці, Сава Васильович отримав село від Катерини Другої. Пізніше він програв маєток в карти, за іншою версією просто продав поміщикам братам Гебенштрейнам. За час володіння садибою вони відремонтували сам будинок, добудували теплиці, ворота, огорожу та будинок для варти. А один із братів Крістіан, ботанік-любитель, захопився озелененням комплексу і наповнив його територію екзотичними рослинами. Так з'явився парк площею близько сорока гектарів, який дотепер розташовується на схилах Великої Балки. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році садибу придбав багатий цукрозаводчик Леопольд Кеніг і разом із синами продовжив її удосконалювати. Розширив уже наявні будови та сквери, запросивши для цього відомих європейських фахівців. Остаточний свій вигляд, як зовні, так і внутрішньо, садиба отримала у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. А вже у радянські тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки до східного фасаду була прибудована двоповерхова веранда, що збереглася до наших днів. Центральною будівлею комплексу є ШАРІВСЬКИЙ палац, білокам'яний панський будинок, виконаний у неоготичному стилі, розташований на пагорбі посеред лісу. Свого часу у палаці було двадцять шість кімнат та три великі зали, оздоблення яких вражало своєю розкішшю. Там знаходилися мармурові каміни, ліпнина, розписи, витончена різьба по темному дубу, дорогоцінний паркет. Дещо із цих окрас збереглося й донині. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році маєток було націоналізовано, а в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому тут розташувався один із обласних санаторіїв для хворих на туберкульоз. За весь час палацово-парковий ансамбль жодного разу не реставрувався і повільно занепадав. На початку дві тисячі дев'ятого року всі хворі на туберкульоз були перевезені з Шарівки до диспансеру у селі Занки Зміївського району.
У садибі навіть була запланована реставрація та дезінфекція. Однак наприкінці дві тисячі дев'ятого року Харківська облрада значно скоротила запланований бюджет для робіт, і згодом основна частина комплексу остаточно занепала. Зараз ШАРІВСЬКИЙ палац – єдина частина комплексу, яка реставрувалася за останні п'ятнадцять років. Білий лебідь, як називають його місцеві, ефектно виділяється на тлі зелені. Це місце з насиченою історією варто обов'язково відвідати, принаймні поки воно ще існує.